Ей, сонечок, вставай, а ти чого мене не будиш? Шоста година.
Ні. Я ще сплю, не заважай мені. А що ти так рано встала? Ти тобі на роботу? Ох, ну посарся, я тебе збищу, почекай. Ой, що вже? Пора?
Ну да, на роботу мені, а ти мене не будиш, чуть не поспала.
М, ну да, тебе ж відпустка закінчилась, треба йти на роботу, заробляти мені на паштетик. Що ти, мамко? Ну, пора вставати. Сонька. Ну, може, я ще посплю? Та поспи ти ще, мале, а ми з мамкою підемо. На утренній променад сходимо, прапор піднімемо, так?
Ну, як хочеш.
Ну, пішли. А то давно прапор не піднімав. Ой, всі боки залишив. Ну, як добре було спати. Що там на вулиці знов жарі, да? Сонечко світить, я бачу.
Ой, що ти так ідеш, як на завтра, Сонік?
А понюхаю, що не бачу, та подивлюсь. А куди мені спішити? Жара на вулиці. Обіцяю знову тридцять два. А ми не на морі.
Ну, море у нас далеко. А ти живеш зі мною.
То я знаю. Ну, давай прапор піднімати. І прапор у понеділок, вважаю, піднято. А на вулиці теплий. Плюс п'ятнадцять не так уж і тепло зранку. М? А я всім бажаю гарного, теплого сонячного дня, спокійного початку робочого тижня. З понеділком всіх. Ваш Сонь, цьомки-бомки, пока. Мамка, виганяй муську, а то вона там дриснути буде до часу дня. Давай. Всім гарного дня. Пока. І взагалі, не забудь сьогодні зняти басейн з горища. Зрозуміло?